Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Денні Гарсія анонсував свій прощальний поєдинок. Едді Хірн про грандіозний бій Джошуа в Африці. Усик повинен піти на пенсію. Тедді Атлас про сумні кінцівки кар'єр. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Мексиканський абсолютний чемпіон у другій середній вазі Сауль Канело Альварес запросив до себе в табір екс-чемпіона світу у напівсередній вазі США Джарона Енніса. За чутками, Енніс працює на повну міць практично як у цьому поєдинку, через що тренування для Канело перетворюється на серйозне випробування. Проте відомий тренер та аналітик Тедді Атлас вважає, що така підготовка швидше зашкодить Альваресу, ніж допоможе. Я не хочу, щоб він все залишив у залі. Я не хочу, щоб він вплутувався в такі війни на тренуваннях. Я не хотів би, щоб мій хлопець, який провів 65 боїв, проходив через війни в залі, адже йому 34 роки, і він готується до найважливішого бою в кар'єрі. Якщо у мене старий автомобіль із великим пробігом, я не хочу тягнути його на автобан. Переходить до улюблених порівнянь Атлас. Я не хочу їхати на далекій відстані на високій швидкості, бо машина стара, хочу трохи її поберегти. 18 жовтня на арені Barclays Center в Брукліні 37-річний Денні Гарсія проведе свій прощальний поєдинок. Його суперником стане Даніель Гонсалес. За кар'єру Гарсія ставав чемпіоном світу в суперлегкій і напівсередній вазі, однак від нього чекали більшого, особливо після вражаючого ривку у 2013 році, коли він послідовно здолав Еріка Моралеса, Аміра Хана, Заба Джуду та Лукаса Матіссе. Майбутній бій стане вже 10-тим для Гарсії на Барклейс Сентер. У цьому залі він встиг здобути перемоги над Моралесом, Джудою, Ламонтом Пітерсоном та Полом Маліньяджі, але також зазнав поразок від Шона Портера та Кіта Турмана. Останнє серйозне випробування Гарсія пройшов у вересні минулого року, коли намагався завоювати пояс WBA у середній вазі у бою з Ерісланді Ларою. Тоді він уперше в кар'єрі програв достроково. Виходець із Філадельфії, Денні називає Барклейс Сентер своїм другим будинком. Фани мене завжди підтримували, і я хочу дати їм зрозуміти, наскільки для мене важлива їхня підтримка. Найкращий спосіб попрощатися – провести останній бій, подарувати їм ще одну ніч боксу за участю багатьох молодих талантів. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером.
Український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук висловився про нинішню ситуацію в своєму дивізіоні та поділився поглядом на його перспективи. Моя вагова категорія особисто для мене найкраща. Тут багато добрих цікавих бійців, вона сильна, дуже сильна. Мені це подобається. Я щасливий, коли у мене є хороший суперник, коли у мене є сильний суперник, тому що тоді я можу показати свої найкращі навички. Я дуже щасливий. Моя вагова категорія справді найкращий дивізіон, сказав Богачук. Нагадаю, зараз чемпіонами дивізіону є Теренс Кроуфорд, Себастьян Фундора, Бахрам Муртазалієв і Ксандр Заяс. Другорядними титулами володіють Вірджил Ортіс та Аббас Барау. Також 11 жовтня у цій вазі дебютує Джарон Енніс. Едді Хірн, промоутер екс-чемпіона світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа, повідомив, коли британський боксер планує повернутися на ринг. Я думаю, що згодом, швидше за все, це буде дата у січні чи лютому, якщо бути чесним. Я не бачу сенсу говорити так-так грудень, бо він мандрує. Зараз він тренується після операції на лікті, бо ці бої потребують часу. Кожен захід за участю Ентоні – це велика подія. Було добре освітлено, що минулого тижня проходили зустрічі в Гані. Була одержана пропозиція провести там бій. Вважаю, що це було б неймовірно для Ентоні провести бій в Африці, але коли йдеться про угоду щодо місця проведення, багато залежить від того, коли сторона, яка приймає, планує шоу. Якщо Гана повернеться з конкретною пропозицією, хочемо провести бій у січні-лютому, ось наші умови, тоді ми готові до справи, сказав Хірн. 35-річний Джошуа востаннє виходив на ринг у вересні минулого року, програвши Даніелю Дюбуа. У травні 2025 року британський боксер переніс операцію на лікті. Американський наставник Тедді Атлас пояснив, чому він хотів би, щоб абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик повісив рукавички на цвях і завершив кар'єру. Я бачив дуже багато сумних кінцівок. Усик повинен піти на пенсію. Я бачив дуже багато сумних кінцівок. Я бачив Мухаммада Алі, я бачив інших хлопців, яких менше хвалять, але це було не менш страшно спостерігати. Я хочу побачити щасливий кінець цього чудового фільму. Цей фільм з Усиком надихнув стільки людей у багатьох відношеннях, окрім боксу. Тому саме цього я і хочу. Я знаю, що цього не отримаю. Я це знаю. Я не говорю, що він повинен це зробити. Я не говорю, що він не повинен продовжувати. Він все ще у розквіті сил у багатьох відношеннях. Я все розумію. Я просто розумію, що цей бізнес один із найжорсткіших у світі, сказав Атлас.
Ну і на завершення, легенда світового боксу Ленокс Льюіс висловив думку, що Мозесу Ітаумі поки що рано виходити в ринг проти Олександра Усика. За його словами, молодому британцю краще дочекатися моменту, коли українець завершить кар'єру. І Ітаумі зарано виходити на Усика, краще зачекати, почекати, доки Усик не завершить кар'єру. Я не думаю, що Усик буде в боксі ще багато років. Вже після його відходу можна претендувати на титули, а поки що Ітаумі потрібно вчитися і не поспішати. Не треба бігти, краще все зробити поступово і взяти своє, коли ти готовий, сказав Льюіс. Нагадаю, Усик раніше казав, що в нього залишилося 2-3 бої у професіоналах. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.